Побачити закадрове життя телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» прийшли учні четвертого класу Полтавської школи номер сорок п'ять. Більшість з них разом з батьками щодня слідкують за місцевими новинами. А ось як вони створюються, школярі не здогадуються. Традиційно демонструємо наш ньюзрум, потім демонструємо студію звукозапису та виробничий відділ, де працюють режисери відеомонтажу. Найбільшу цікавість, як завжди, викликає ефірна студія. Тут діти дізналися про усі тонкощі роботи диктора, а потім і самі спробували себе у ролі знімальної групи.
Як тобі ця екскурсія?
Дізналися про нові слова і терміни. Що новини веде не ведучий, а диктор.
А що ти запам'ятала на цій екскурсії?
Як знімають інтерв'ю, де це знімають, де записують новини.
Ти дивилася новини І Р Т?
Так.
Які тобі сюжети більше всього запам'яталися?
М, Поки що я ніякі. Бо я тільки почала дивитися.
Тобі сподобалась екскурсія в І Р Т?
Дуже сподобалось.
Що ти запам'ятав?
Що є м'яка комната, щоб не, не слушали другі, о чому записують, щоб була шумоізоляція.
Під час екскурсії говоримо з учнями, зокрема, і про особливості створення матеріалу у новини. Розповідаємо про вимоги до хронометражу, постановку кадрів та інші нюанси. Батьки школярів кажуть, така екскурсія – необхідна частина навчального процесу.
Дуже важливо, щоб діти поменше були в телефонах і більше спілкувалися і з однолітками, і з своєю родиною, і більше проводили часу поза межами гаджетів. Тому було дуже цікаво змінити їм обстановку, показати щось нове. І, можливо, після таких заходів наші дітки почнуть обирати собі майбутню професію чи шлях в житті.
Тепер і ці дітлахи знають професійні журналістські секрети, які відбуваються по той бік екрану. Можливо, колись вони знадобляться їм у професійній діяльності.